Усім привіт! Хочете таку смакоту на столі? Тоді прошу, переглядайте відео. Неймовірно смачно, дуже багато і дуже просто це готується. Найсмачніші макарони, які є на світі. Тому гарного вам всім перегляду. Приступаємо начиняти.
Спочатку для цього рецепту нам потрібно підготувати фарш. Тут у мене мікс, значить, свинина і курятина. І сюди я додала цибульку перемелену. Ви можете її порубати на дрібні кубики. І значить так, солимо. Тут спеції ви можете додати, які вам подобаються. Значить, я сюди солю, паприка мелена, червона, не копчена, сюди ні, не копчена. Коріандр мелений, за бажанням. Також ми. Так, паприка червона і, значить, вона гостренька. Трошки її сюди добавлю, небагато. Суміш перців, можна звичайний мелений чорний перець додати. Так, і сюди я добавлю сушені томати з часником та базиліком. Буде дуже смачна сюди приправка йти і до цієї страви. Ось. І все. Більше сюди я нічого не додаю. І обов'язково, щоб тут була цибулька. Все гарно перемішую. Можете зробити це з свинини, одної свинини, можете з курятини, можете робити так, як я, мікс. Теж буде дуже смачно. Я люблю мікс. Я фарш люблю, щоб був він у міксі. Все перемішуємо. Я фарш не пробую, вже як посолити, то так посолила, знаєте. Все, у нас фарш готовий, і тепер ми будемо начиняти ось ці макарончики. Я як їх побачила, все, я зрозуміла, що я буду робити саме цей рецепт. Є більші макарони, більші труби, хоча можна і більші, зараз не знаю, чи воно буде мені получатися. Ось такі кондитерські мішечки, наповнила я ним фарш, і тепер начиняю ось ці макарончики, ту пасту. Дивіться, можна більші взяти, грубші труби. От тоді також буде добре. Ну, були ось ці. Ось так начиняю. Дивіться, чик-чик. І раз, два, і буде стравка готова. Можна навіть трошечки зробити рідший фарш. Добавити сюди холодної водички. І так набиваємо весь макарончик. Ну, за бажанням, скільки ви хочете.
Десь зайняло це десять хвилин. Пішло пів пачки і не весь фарш, який я приготувала. Але нічого, можна потім зробити ще і котлетки. Все, зараз наразі макароном завершили, зараз будемо робити соус. Нарізану цибулю відправляємо у сковорідку, нехай смажиться. За нею натираємо моркву. Морква. І смажимо. У мисочку ми вливаємо сметану, це у мене домашня, можете використати магазинну, п'ятнадцять-двадцять відсотків немає різниці. Сюди додаємо трошечки майонезу, десь так дві столові ложки. Сюди я додаю соус сацебелі, він дуже смачний, дівчата. Рекомендую, замість звичайної такої пасти. Ну, якщо є у вас паста, то можете і пасту використати. Значить, сюди додаємо соус. Є. Підсолюємо. Додаємо сюди водичку. Соусу має бути багато, так як у нас макарони не є підварені. Все перемішуємо. Сюди я спеції не додаю, так як соус сацебелі, в них там є і помідори, і базилік, і чесник. Сюди я соус не додаю. Якщо будете томатну пасту використовувати, то додайте сюди якісь травки. Цибулька підсмажилась, так, все гарнесенько. І сюди ми відправляємо макарони. Зараз я просто отак не заморочуюсь і ось так розправляю. Якщо буде у вас більші макарони, більші такі труби, то можна гарно викласти. Але тут, бачите, все гарно теж розподілилось по всій сковороді. Як має бути. Все, дівчата. І виливаємо сюди соус. Він має просто гарно покрити макарони. Все. Ось така краса. І смакота вона має бути через пару хвилин. Накриваємо кришечкою і чекаємо, поки воно закипить. Але роблю трошки сильніший газ. Такий менше середнього. Ось так. І коли закипить, роблю малесенький газ і нехай до готовності вариться. Десь так приблизно дванадцять хвилин пробули, ось так кипіли, гарно булькали наші макарончики. І тепер я посипаю пармезану. Можете любий сир сюди посипати, ну але посипте, щоб він був смачненький і він надасть такого вершкового смаку. Все, і накриваємо ще на дві-три хвилі і можемо виключати. Все, можемо накладати нашу смакоту у тарілочки. Бачите, соусу багато не буває, тому воно все, бачите, макарон весь впитав в себе, але кожен макарон є обмащений у соусі. Пробуємо.
М-м. Макарон твердих сортів. Всі спеції дуже смачно відчуваються. Дуже смачно. М. Не бійтеся додавати більше соусу. Якщо ви більше любите, щоб воно було у соусі, можете додати трошки більше води або більше сметанки. Це вже на ваш розсуд. Дуже смачна страва. Я рекомендую всім це приготувати. Начиняти дуже просто, легко. Ось через кондитерський мішечок. Раз, два, раз, два. І ось така смакота, така вечеря чи обід у вас на столі. Незвично, але смачно. І не дивіться, що там довго треба робити. Зовсім не довго. Тому пробуйте, дівчата. Усім смачного! Спробуйте і до нових зустрічей. Бережіть себе та Україну!